Зелене у лівого і правого потоку. Тому, можливо, у останніх пішоходів буде червоний. Ну, не факт. Я звідси ліворуч не пам'ятаю, коли останній раз повертав. І затримки по світлофорам тут не пам'ятаю при такому маневрі. Це з приводу того, що якщо ви недосвідчені водії дивитесь, як проскакують досвідчені, то знайте, що досвідчений водій це перехрестя знає на зубок, і якщо він то вже на впевненому робить, то він не одну сотню разів проїхав це перехрестя і знає його на пам'ять. Він вже не на знаки дивиться, а на нюанси. Із нюансів, отак от на уверенном, он баришня, хіба? Полупашила. Далі ловимо пішоходів, особливо тих, що зліва, придивляємося їх гарно. І виходить, я в упор, під'їхавши до пішоходки, вже жопу сховав. Зліва справа більш нікого і проїжджаємо. Маршруточка, ми тебе пускаємо. Ой, в мене такий тепер потужний дальній, що то капець.
Всім привіт, всім привіт, але не ставлять більше запитання до тебе.
Ну, добре. Можете просто послухати, чим ми тут займаємося. А займаємося ми наступним. Ми знімаємо відосики, ми їздимо по району. Це Київ, Харківський масив, Позняки. І розбираємо перехрестя. То будемо ліпити ті відоси. Можна вже їх пропустити, хоча можна і проскочити, але я просто сповільню рух та й пропущу їх і відкрию собі оглядовість справа. Нікуди не поспішаючи. Вов, дивись, ми зараз в трьох смугах, так?
Так.
Звуження правої смуги тут ніде не показано, виходить. По розмітці видно, і тут дуже часто з правої смуги, я б тут при цьому зміщенні подивлявся в праве дзеркало, щоб тут не проскочило. У мене тут був конфлікт з одним водієм, ми з ним прям побадались так нормально. Він мене підрізав, я його перерізав. Спором він зараз замиготить.
Ня.
Зазвичай, коли я з учнями, ми трошки повільніше доїжджаємо, і він починає миготіти. Так, в нас вже дві смуги залишилось. Я поряд з лівою смугою, до речі, у трамвая там другорядна дорога, і трамваю можна тут не поступатися, але він все рівно тут лупаше. Так. Я включаю лівий показчик, от мені його тут хочеться ввімкнути, тому що я не самий лівий, і я хочу маякувати отим от ребятам, що я хочу в коло. І оцього контролюємо, він лівіше мене, він повинен зайти в ліву. Я в середню буду поряд з лівою. А я ним поки що ще прикриваюся, і тепер видивляюся. Ну, якщо не буде вантажівка з'їжджати, не буде. Добре, всі молодці, всі красавці, у нас ніхто не херанувся. Це огонь, правда? Далі вмикаю, проїхав перший з'їзд, я на другий з'їзд, тобто прямо по колу. Я вімкнув правий, контролюю тих, хто справа, щоб вони не заскакували. І в правому дзеркалі дивлюсь, щоб ніякий рагуль по дальній смузі правій не пішов, не продовжив рух по колу на ще дальній з'їзд. І вийшов в середню смугу. Тобто я був поряд з лівою, зайшов в коло поряд з лівою і вийшов з кола поряд з лівою. За правилом дорожнього руху лівий показчик не треба було вмикати. Старовіри вмикають. Ну, ми тут за безпечне водіння, якщо що. Тому вмикаємо.
Так ось, ми відосики знімаємо і потім будемо їх викладати, руху по різним районам і розбору різних перехресть, щоб вам більш-менш було зрозуміло. Оце Анна Ахматова — це все бульвар, так? З трамвайними коліями. І на цих бульварах у нас і у зустрічки при лівих поворотах на половині бульварів тут співпадає зелений, на половині ні. І, наприклад, не виключення, ми зараз поїдемо тоді аж до Харківського шосе і повернемо на Харків. Я знаю, що там не співпадає. Тобто ми при лівому повороті не будемо поступати зустрічки, тому що вона банально стоїть. І у останніх пішоходів, на мою пам'ять, повинен бути там червоний. Тобто виключення, ми при повороті ліворуч завжди поступаємося зустрічки. Виключення це, якщо у нас є світлофор по смугам і там всередині стрілка ліва намальована, тоді зустрічка повинна на червоний стояти. Далі, якщо у нас перехрестя регулюється знаками і головна йде ліворуч, тобто змінює напрямок, а у зустрічки другорядна, немає світлофору, тоді, звісно, ми при повороті ліворуч зустрічки не поступаємося. І також на половині бульварів не співпадають у нас і у зустрічки світлофори, і зустрічку притримує червоний. Але тут вступає вже в дію таке правило, що їхня бездія – наша дія. Вони стоять, чи туплять, чи стоять, ми їдемо. Ну, тобто, стоячим ми і не повинні поступатись. До речі, тут стрьомний пішохідний перехід. Я не пам'ятаю, що це за провулок. Пам'ятаю, що в нас там картошкою колись кидали. Пам'ятаєш, Вова?
Коли ми листівки роздавали рекламу.
Да. От, хтось з балкону в нас кидав. І тут стрьомний пішохідний, особливо вночі, бо тут ні хрена не видно. Ну, освітлення погане, воно старе. Світлодіодів тут ще не поставили.
Чому в Києві не всі знаки стоять по ПДР та ДСТУ?
В Києві хоча б вони стоять, в малих містах їх взагалі немає, бо їх потирили закривати бочки в льоху десь з квашеними гарбузами чи кавунами. Ну, тобто в Києві багато де є і розмітка, і знаки. А чому не стоять? Це питання до, напевно, що до дорожніх служб. І так, тут у нас зворотній відлік, он 71, 70, він співпадає з нашим зеленим. Але ми тут ще поступаємося при лівому. З двох смуг можна повертати. І на Харківському шосе три смуги, по розмітці дві, але права подвійна. Я буду цілитися поряд з лівою, тобто чувачки ось в лівій смузі підуть в ліву, а я поряд з ними. При цьому ми поступимося трамваєм, і також проконтролюємо, щоб стояла зустрічка, бо оці налаштування можуть змінити. Тобто на даному перехресті у нас і у зустрічки не співпадає світлофор, і виходить, що їх притримує червоний. І в мене і у останніх пішоходів теж буде червоний. Це по пам'яті. Ми це перевіримо прямо на ходу. Ми глянемо, який сигнал світлофору у пішоходів зустрічки. Якщо в них зелений, значить у зустрічки ще червоний.
<coughs> І, звісно, піддивимося, який сигнал світлофору у останніх пішоходів. Останнє це я маю на увазі після перехрестя. Є пішоходи до перехрестя і після. Куди б ми на перехресті не поїхали, ми в будь-якому випадку перетнемо два пішохідні переходи. Інколи виключення є, коли є підземні пішоходні. Але у нас, ну, я їх називаю перші і останні. Дехто називає їх перші і другі.
Просто пише, нас не вчили паралельної парковки взагалі.
Ну,
Можливо, якось самому навчитись, бо автошкола одна.
да, це печаль, біда.
Ну і в місті.
Так, і так, бачиш, у них, до речі, червоне світло, але вони стоять, змінили трошки налаштування. І у моїх теж червоний. Тобто у них раніше був зелений. Що, не видно?
Да, ти і рукою все це.
Нічого страшного. А я зайшов поряд з лівою смугою і рухаюсь собі в середній. І ми, напевно, що повернемо ліворуч знову на Здолбунівську.
Про знаки питання ще. Скільки ви зробили звернень до дорожніх служб по знакам?
3 чи 4 я робив. А скільки ви зробили? Я писав листи, я знімав відоси. В мене учні писали теж листи, і деякі знаки навіть у нас на маршрутах поставили, і ми про ямки писали. Ну, тобто, ми щось робили, а ви що? Ну, тобто, кожен за своїм носом повинен слідкувати, я думаю. І ну, якщо кожен з нас хоч щось буде робити, то в цілому, я думаю, можна щось змінити. А якщо будете надіятись на когось, то нічого і не зміниться. А я навіть в Тіктоці знімав відоси на цю тему, що пишіть звернення, що не вистачає знаків. Не вистачає знаків.
Пише, результат є.
З приводу парковки. Ми зараз пряменько, і ми до Здолбунівської, там повернемо ліворуч. Тут у нас по зворотньому відліку, я звідси бачу, 8 секунд ще залишається. Миготіти він починає на третій, четвертій. Зараз ще не миготів? На третій, напевно. Інколи на четвертій секунді, інколи на третій, інколи на другій секунді починає миготіти. Але, наприклад, на Ахматовій, на перехресті з Урлівською, здається, він там не співпадає. А, ні, він там майже співпадає, і він на другій не миготить. Він повністю в нуль закінчується, наскільки я пам'ятаю, і ще через 2 секунди лише починає миготіти. Бо там багато хто з учнів такий, знаєш, типа, а, все, зараз, типа, зворотні відліки закінчуються. Так, з приводу парковки, щоб навчитись паркуватись, просто знаходите площадку пусту, берете бутилки такі пластикові з водою, 6-літрові, 10-літрові, або якщо є змога, конуси можете придбати.
6-літрові.
Ну, наприклад, у нас, я на миготливий проходжу, але в мене 45. Людей зліва справа не було, це не перехрестя. Тобто маю завершити маневр, і екстрене гальмування за правилом дорожнього руху заборонене. Їдете, там, де немає машин, виставляєте собі фішки і хоч цілий день туди заїжджайте, фішки паркомісця поставили і тренуйтеся, допоки не вийде. В перервах ви можете дивитись відоси, як то робити. Гарно налаштувати дзеркала, бажано ще й додаткові дзеркала приліпити, як на учбових автомобілях, вони по 200 гривень коштують, і трошечки їх опустити вниз, щоб у вас горизонт був в самому верху дзеркала. І тоді ви дуже гарно почнете контролювати жопу автомобіля при русі назад. Так, тут у мене стрілка, яка мені дозволяє їхати, і ми вже це